Вітаємо глядачів телеканалу РАІ. Це новини Прикарпаття і я, Богдан Горук, розповім вам головні події дня. Сьогодні у випуску спортивні досягнення прикарпатців, відкриття нових просторів для дітей Коломийщини та ліквідація схеми ухилення від мобілізації. Залишайтеся з нами, ми розпочинаємо. Поранені воїни щодня виборюють нові перемоги, цього разу над болем і наслідками війни. Поліцейські Прикарпаття разом із лікарями та психологами підтримують їх на цьому шляху. Організовують спортивні змагання, творчі майстер-класи і теплі зустрічі. Для захисників це не лише фізична реабілітація, а й можливість знову відчути командний дух, знайти внутрішню опору та віру в майбутнє. Як проходить відновлення воїнів у медичному реабілітаційному центрі МВС України, розкаже Юлія Торконяк.
У медичному реабілітаційному центрі МВС України Кремінці проходять відновлення захисники з усіх куточків держави. Прикордонники, нацгвардійці та поліцейські штурмовики отримують тут кваліфіковану допомогу, психологічну підтримку та повний курс реабілітації. Серед тих, хто власним прикладом підтримує бійців, ветеран, радник начальника поліції в Івано-Франківській області Олександр Зірка. На фронті поліцейський втратив кінцівку, але важка травма не зламала його. Завдяки спорту він відновив сили, а тепер ділиться досвідом і допомагає іншим.
Ми приїхали сюди до реабілітаційний центр МВС провести майстер-клас по стрільбі з лука, показати на своєму прикладі, що можна робити, і коли в тебе немає кінцівки, але ти продовжуєш жити повноцінним життям і якби наставляти прикладом своїм других, хто пройшов теж війну, хто оказався в такій скрутній положенні. Через спорт я дуже швидко почав відновлюватись. Спорт – це найкраще відновлення, найкраща реабілітація.
Олімпійська призерка Катерина Дубровіна допомагає воїнам опанувати стрільбу з лука, робити перші постріли та відчувати радість від влучань у ціль. Вона наголошує, стрільба з лука – це спорт, доступний для кожного.
Я знаю, що у хлопців і рани заживають швидше, бо все тіло працює в стрільбі з лука. Тому так, для нас це шлях, філософія і наше життя.
Свої сили вперше випробував 35-річний поліцейський Валентин Граділь із Волині. Він служить у полку «Сафарі». У боях на Донеччині Валентин неодноразово отримував поранення. Зараз він проходить реабілітацію та готується до чергової операції.
Кататися на квадроциклах, там, на конях покататися. Але Що є, то на то й ходимо. Ти заряджаєшся якимось позитивом і виплескуєш якийсь негатив, і адреналін, це тебе все піднімається в крові. Тобто, ну, це дуже класно. От такі заходи спортивні, там, навіть якщо ти не участвуєш, хоча б просто понаблюдати, як люди цим займаються, і тобі вже буде якось веселіше.
Стрільбу з лука також опанував поліцейський Іван Лучин із Тернопільщини. Він боєць стрілецького батальйону. Іван отримав поранення поблизу Торецька.
Не треба закриватися в собі, не треба пригнічуватися, треба розвиватися, до чогось стремити, до чогось спрямувати і шукати себе новому. Це якщо щось сталося, біда, чи кінцівки немає, це не кінець. Це треба себе далі себе підштовхувати і підтримувати.
Поліція Прикарпаття продовжує системно підтримувати ветеранів та поранених побратимів від лікування та реабілітації до соціальної адаптації та працевлаштування. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Нові простори для дітей облаштовують у П'ядицькій та Нижньовербізькій громадах. Йдеться про села Турка та Великий Ключів, де реалізовують соціальні проєкти. Тут же провели навчання для фахівців, які працюватимуть із дітьми у цих просторах. Як усе відбувалося, бачили наші коломийські кореспонденти.
Нові простори для дітей з'являться у двох громадах Коломийщини. Їхня головна мета створення – турбота про дітей. Діти мають мати місце, де б вони почували себе комфортно. Тому із майбутніми працівниками просторів фахівці проводять навчання. Серед них Наталя Мисюк. Вона тренерка, психологиня, начальниця відділу методичного забезпечення та соціальної роботи Чернівецького обласного центру соціальних служб.
У нас стартувало дуже таке масштабне навчання, та воно передбачає підготовку фахівців, які будуть проводити тренінги для дітей з вразливих категорій населення. Також це, скоріше всього, як підвищення професійних компетенцій фахівців. Фахівці отримають нові знання, вони отримають багато практичних інструментів для роботи. Фахівці зрозуміють, що таке тренінг, складуть свій власний тренінг, який потім будуть захищати.
Відвідала навчання Наталія Пичків. Вона викладачка класу фортепіано Нижньовербізької музичної школи.
Коли мені запропонували взяти участь в цьому проєкті, він мене дуже зацікавив, тому що це є нагода послухати нових ідей, нових напрямків. Дітки, вони зараз осучаснюються, все йде вперед і постійно потрібно нові ідеї.
В межах цього проєкту вдалося відремонтувати кілька приміщень адміністративного будинку у Великому Ключеві. Долучилася до цього і Нижньовербізька громада.
Даний проект впроваджується громадською організацією «Буковина інноваційна».
Загальна вартість проекту, яка буде вкладена у нашу громаду, 1 040 000 гривень. Зокрема, в районі 400 тисяч гривень – це для того, щоб облаштувати даний простір. В районі 100 тисяч гривень будуть закуплені меблі, а також 276 тисяч для техніки, обладнання.
Крім тренінгів для майбутніх спеціалістів, вже розпочалися групові заняття для дітей, зокрема STEM активності та практикуми для батьків. З Великого Ключева Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Відкосити за гроші. Начальника одного із районних ТЦК Прикарпаття, який водночас є депутатом Надвірнянської міської ради, викрили на організації схеми ухилення від мобілізації. За гроші він допомагав чоловікам виготовляти підроблені документи, що дозволяли безперешкодно проходити військово-лікарську комісію, отримувати військово-облікові довідки, оформлювати звільнення від служби та навіть зніматися з розшуку за неявку. Як діяла ця схема, розкаже Юлія Торконяк.
Служба безпеки України спільно з Національною поліцією викрила посадовця одного з районних ТЦК Івано-Франківської області, який допомагав чоловікам ухилитися від мобілізації. Йдеться про 48-річного начальника одного з підрозділів районного центру комплектування, який також є депутатом Надвірнянської міської ради. За свої послуги він вимагав 1500 доларів США.
Посадовець допомагав виготовити фіктивні документи, які дозволяли чоловікам уникати призову та зніматися з розшуку за неявку до ТЦК. СБУ та Нацполіція затримали зловмисника та задокументували факт одержання ним першої частини неправомірної вигоди – $1000 США. Гроші він отримав від чоловіка, який перебував у розшуку через відсутність військово-облікових документів і неактуалізовані персональні дані у територіальному центрі комплектування. За ці кошти фігурант гарантував організувати проходження військово-лікарської комісії, виготовити військово-обліковий документ, надати довідку про тимчасове звільнення від мобілізації на підставі інвалідності.
За кожен етап оформлення документів зловмисник брав окрему плату.
Під час санкціонованих обшуків правоохоронці вилучили низку речових доказів та частину незаконно отриманих коштів. Фігуранта затримано, йому повідомлено про підозру за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України – це одержання неправомірної вигоди, вчинене за попередньою змовою групою осіб. Суд обрав запобіжний захід тримання під вартою.
Фігуранту загрожує максимальне покарання до 10 років позбавлення волі із конфіскацією майна. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
З 12 по 14 вересня гірські рятувальники Прикарпаття 5 разів приходили на допомогу туристам у гірських та лісових місцевостях. Лише протягом 12 вересня надзвичайники тричі вирушали на пошуки мандрівників, які заблукали. Наступного дня ще двічі допомагали постраждалим у горах. Детальніше про всі випадки розповість Юлія Торконяк.
5 викликів за 3 дні. 12 вересня до яремчанських рятувальників звернулася жителька Борисполя.
Її син заблукав у лісовому масиві Горгани і не виходив на зв'язок.
Рятувальники оперативно розшукали туриста та супроводили його до міста Яремче. Вже о 16:35 до верховинських рятувальників надійшло повідомлення з полонини Явірник про надання допомоги мешканцю Дніпропетровської області 2002 року народження, який у зв'язку з погіршенням погодних умов та самопочуття заблукав. Рятувальники розшукали його та супроводили до села Явірник.
Увечері тієї ж доби надійшло ще одне повідомлення. У селі Височанка заблукала жінка, яка пішла по гриби.
До пошуків було залучено 6 пошуково-рятувальних груп, а також кінологів з собаками та 3 одиниці техніки, а також 2 безпілотні літальні апарати. Рятувальники розшукали жінку та доставили її до місця проживання.
13 вересня гірські рятувальники надавали допомогу двом мандрівникам на Говерлі.
О 9:26 до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що, рухаючись туристичним маршрутом у складі групи на горі Говерла, туристка 2013 року народження відчула погіршення самопочуття та потребує допомоги рятувальників. Рятувальники оперативно дісталися до туристки, надали їй першу домедичну допомогу та транспортували до спортивної бази «Заросляк».
Того ж дня в обід знову знадобилася допомога. Цього разу постраждала жителька Закарпаття.
Вона, рухаючись туристичним маршрутом на гору Говерла, внаслідок падіння отримала травму голови і потребує допомоги рятувальників. Для надання допомоги негайно вирушили гірські рятувальники пошуково-рятувального відділення селища Ворохта, які, прибувши до місця знаходження туристки, надали їй домедичну допомогу та транспортували також до спортивної бази «Заросляк».
14 вересня ввечері рятувальників сповістили про зникнення 64-річної жінки з села Ланчин, яка також пішла по гриби і не повернулася.
Для проведення пошуково-рятувальних робіт було створено 5 пошуково-рятувальних груп, залучено 18 осіб, 5 одиниць техніки, 2 безпілотні літальні апарати, також залучено кінологів з собаками. Станом на ранок 15 вересня обстежено близько 520 гектарів лісового масиву та відкритих територій, а також ще 1930 гектарів обстежено за допомогою безпілотних літальних апаратів, також 47 кілометрів лісових доріг обстежено квадроциклами.
Рятувальники вкотре нагадують, перебуваючи у гірській чи лісовій місцевостях, суворо дотримуйтесь правил безпеки. Обов'язково повідомляйте близьких про свій маршрут. Перевіряйте погодні умови, беріть із собою заряджений телефон, аптечку та теплий одяг. Завжди одягайте відповідне взуття. Не ходіть наодинці, обов'язково завантажуйте застосунок «Порятунок у горах».
Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Слово, яке надихає. У музеї історії міста Коломиї письменниця та поетка Галина Петросаняк презентувала свій роман «Матриган». Вона розповіла про власний досвід життя у Швейцарії та про те, як сприймають Україну та нашу боротьбу. Відвідали презентацію наші коломийські журналісти.
Галина Петросанюк – уродженка Верховинського району. Вона знана українська поетка, перекладачка, літературознавиця. Привезла для презентації свій роман «Матриган». Це книга, де переплелися минуле і сучасність, пам'ять і любов, тіні війни і надія на світло. Це історія однієї родини, яка віддзеркалює долю цілої країни.
Я дуже люблю Коломию, завжди це підкреслюю. Коломийська публіка мені дуже приємна, близька. Я знаю, що мене тут чекають. Це прекрасне відчуття. Сьогодні я представлю свій роман. Це другий роман, який я написала. До того я працювала більше з поезією, з перекладами. І ось минулого року вийшов роман «Матриган». Сьогодні я привезла його презентувати.
Вже 9 років письменниця мешкає у Швейцарії, однак Україна завжди у її серці.
Я бачу себе українською авторкою насамперед, і я пишу українською мовою і для українських своїх читачів.
Зі слів Галини Петросаняк, це не перша презентація її роману.
Роман презентувався вже минулого року, відразу після його виходу була презентація в Івано-Франківську. Крім того, я мала багато читань в деяких містах Швейцарії для наших біженців і біженок, теж в німецьких містах.
На заході письменниця читала уривки з творів, торкаючись сердець своїми словами, відповідала на запитання, відкриваючи нові грані літератури і людської пам'яті. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Історія про мужність та перемогу над обставинами. Ампфутбольна команда «Бартка» з Івано-Франківська створена лише кілька місяців тому. Вже встигла дебютувати на першому чемпіонаті України з футболу на милицях. Як швидко розвивається новий вид спорту у громаді та які можливості він відкриває для ветеранів, розкаже Яна Лазорик.
Стійкість, витримка та незламність. У травні 2025 року в Івано-Франківську створили ампфутбольну команду «Бартка». Це один із видів адаптивного спорту, призначений для людей з ампутованими кінцівками.
Чим відрізняється амфутбол від звичайного футболу? Це розміром поля, це кількість гравців, яких 6 в полі на милицях, і воротар, який з враженням верхньої кінцівки або там відсутністю на воротах. Формат – це два тайми по 20 хвилин з можливістю брати тайм-аут, з можливістю багатої кількості замін, тобто так само, як в міні-футболі.
Ініціатор створення команди – Юрій Гапончук. Він заснував «Бартку», побачивши великий запит від ветеранів. Зараз у футбол на милицях грають 19 осіб, які наполегливо та впевнено тренуються. Команда вже взяла участь у товариському матчі в Тернополі та в першому чемпіонаті України з ампфутболу в Києві.
І з того часу тренування проходить стабільно з вівторок і в четвер. Минулого тижня ми проводили такі більш інтенсивніші тренування і більше тренувань, це було 3 тренування на тиждень, і вже цього місяця 27 і 28 вересня ми зіграємо наступний другий з'їзний тур в місті Львові, де проведемо 3 матчі в рамках чемпіонату України.
Юрій Гапончук наголошує, «Бартка» – це одна велика сім'я, де панує підтримка та взаємодопомога. Зараз команда відкрита до нових учасників. Якщо у вас виникло бажання долучитися до гравців, звертайтеся за номером телефону, який бачите на екрані. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Свято сили, витривалості та перемог. У Коломиї відзначили кращих спортсменів та тренерів з нагоди Дня фізичної культури і спорту. Урочисту церемонію провели у філармонії. Подію відстежувала і наша коломийська знімальна група.
Щороку у другу суботу вересня ми вітаємо спортсменів, тренерів, працівників галузі та всіх, хто присвячує себе розвитку спорту. Цього разу в Коломийській громаді все відбувалося без гучних урочистостей, адже війна диктує свої умови. Однак незмінними залишаються вдячність і пошана до тих, хто творить спортивну славу громади.
Поточний рік, який ще не закінчився, і ми б'ємо вже всі рекорди. Дякую вам, перш за все, спортсмени, дякую вам, тренери. Але я хочу сказати одне, що у вашій перемозі є клопітка праця великого ланцюжка людей. Я хочу сказати велике дякую першочергово тренерам, другочергово тим людям, які допомагають нам у межах місцевого самоврядування.
Очільник громади Богдан Станіславський мав нагоду не тільки вручити відзнаки кращим спортсменам та тренерам цього спортивного року, але й посвідчення спортсменам, які тепер гордо носять звання майстра спорту України.
Це клопітка праця щоденна, і я це бачу, як ви працюєте. Дякую вам за це. Коломийська громада велику увагу приділяє розвитку спорту, підтримці. Навіть в цей тяжкий час ми все рівно будуємо нові майданчики. Зараз в п'ятій школі вже майже на завершенні новий майданчик з поліуретановим покриттям під баскетбол.
Заслужені нагороди на урочистостях отримали чемпіони світу, Європи та України, меценати, а також військові і ветерани, які мають неабияку силу волі та розвивають у громаді адаптивний спорт. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Там, де зростають майбутні чемпіони та призери. У Івано-Франківській обласній дитячо-юнацькій спортивній школі відзначили День фізичної культури і спорту. Тут нагородили спортсменів та тренерів, які прославляють Україну та роблять вагомий внесок у розвиток спорту на Прикарпатті. Як це було, знає Юлія Торконяк.
Тут народжуються спортивні легенди. У стінах Івано-Франківської обласної дитячо-юнацької спортивної школи нагородили тих, хто приносить славу Україні та робить неоціненний внесок у розвиток спорту на Прикарпатті.
Тут присутні всі люди, які залучені в галузі фізичної культури і спорту. Це і науковці, і спортсмени, і тренери, і просто працівники, які безпосередньо кожного дня, їхня робота вона є незамітна, але вони кожного дня працюють для того, щоб спорт в нас на Прикарпатті розвивався і жив.
Попри війну, спорт в області продовжує розвиватись, зазначає доцентка Карпатського національного університету Галина П'ятничук. Однак, щоб тренувальний процес був якісним, а спортсмени здобували нагороди, їм необхідна підтримка науковців.
Науковці, звичайно, звертають увагу на психологічну підготовку. Це один із таких якостей, що психологічна підготовка якраз дуже важлива для того, щоб тренувалися спортсмени і могли в тих умовах, коли в нас є сирени, тренуватися, коли йдуть такі всякі бойові дії, звичайно, йде на фронті війна, і щоб вони психологічно могли переключитися на тренувальний процес. Тренувальний процес все ж таки він зумовлює те, що вони швидко відновлюються і переключаються. Але війна є війною, і умови ті, які тренуються спортсмени, звичайно, вони є дуже важкі. Вплив, звичайно, є. І науковці працюють у тому, щоб спортсмени могли швидко відновлюватися і показувати свої високі спортивні результати.
Спорт вчить долати труднощі не лише під час тренувань чи змагань, а й у житті. А ще він об'єднує.
Спорт – це дуже важлива галузь, яка виховує дітей, яка дисциплінує дітей, яка мотивує дітей, яка вчить долати ті перепони, труднощі, які є в спорті, але в житті вони також є. Тому ми повинні робити все для того, щоб наша українська молодь була розумна, добре вчилась в школі і фізично здорова.
Присутніх відзначили грамотами та подяками від Національного олімпійського комітету України, спортивного комітету, голови Івано-Франківської громади та Олімпійської академії. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
На цьому ми завершуємо випуск новин із Прикарпаття. Попереду міжнародні події. Залишайтеся разом із телеканалом РАІ, щоб бути в курсі найважливішого.